Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Весь світ бореться з ковідом, і Україна не пасе задніх. Що в АвтоЗАЗа коїться на паркінгу? Чому знову невдоволені власники авто на єврономерах? Та яку машину вважають кращою у світі жінки? Про все це в нашому випуску. Тож поїхали дивитись! І перша новина. В Україні створили інноваційну систему знезараження повітря в салоні. Саме Луцький автоскладальний завод номер 1 отримав патент на інноваційну систему знезараження повітря в салоні транспорту. По-перше, це бактерицидний опромінювач-рециркулятор, який можна використовувати при наявності пасажирів. А по-друге, це опромінювач для кварцування салону ультрафіолетовими променями. Але це лише при відсутності пасажирів. Тролейбуси, оснащені такими приладами, допоможуть в боротьбі з ковідом та іншими вірусами. Скоро на всіх маршрутках країни. Наступна новина. Паркінг АвтоЗАЗу поповнюється новими Kia. Зважаючи на все, процес виробництва автомобілів Kia Rio на потужностях АвтоЗАЗу йде повним ходом. Нагадаємо, що в Запоріжжі збиратимуть Kia Rio, а також кросоверну версію цього автомобіля Kia Rio X. Друга ж відрізняється підвищеним кліренсом і більш утилітарним чорним обвісом. До речі, новинку вже можна купити в дилерській мережі Kia в Україні. Але цікаво, що серед тих країн, де Kia збирають, в Україні чи не найвищі ціни на машину. Дивно, це через те, що автомобілі складають з готових машинокомплектів, чи як? А от наступна новина про євробляхи. Верховна Рада вкотре намагається розв'язати проблему нерозмитнених авто на єврономерах. Було ухвалено в першому читанні законопроєкт, який пропонує змінити формулу розрахунку акцизу. Тепер вона не враховує митну вартість авто, а складається з базової ставки, коефіцієнта двигуна і доплати за дизельний двигун. Сума в будь-якому разі не буде перевищувати 1000 євро. Наприклад, Volkswagen Passat 2005 року випуску з бензиновим двигуном 2,8 літра доведеться сплатити всього 710 євро. Також буде зазначено, що це буде разова акція, щоб більше не повертатися до питання. Та от чи допоможе, адже представники єврономерів проти такого варіанту та вимагають доступного розмитнення для всіх. Ну і наостанок новина до жіночого дня, який ми відсвяткували цього тижня. Жіночого конкурсу «Автомобіль року», яка складається з 50 автомобільних журналісток із 38 країн світу, обрали свого фаворита. Українкам, я думаю, він теж сподобається, адже це Land Rover. Хоча і не той, який ми звикли бачити на дорогах країни, тому що переміг новий Defender. Цікаво, що переможці обирають серед найкращих в 9 окремих номінаціях. Цього року такими міні-переможцями у своїх сегментах стали Peugeot 208, Шкода Octavia, Lexus LC500 Cabrio, Ferrari F8 Spider, Peugeot 2008, Land Rover Defender, Kia Sorento, Ford F-150 та Honda E. Любі жінки, як вам такий вибір експерток? А вам, чоловіки, подобається? Пишіть у коментарях свої варіанти. Ну а на сьогодні це були всі новини на каналі Exist.ua. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгори та обов'язково писати коментарі під цим відео. З вами була ваша ведуча Олена, а ми з вами зустрінемося у наступному випуску. Па-па!